Добрий день, малята! Я королева із чарівної країни. І настільки люблю її, що хочу поділитися цим з вами. Отже, сьогодні я вас запрошую до країни чудес, яка називається Фракталія. Про фрактали можна говорити нескінченно довго і багато, але мені особисто найбільше подобається на них дивитися. Ви не знаєте, що таке фрактали? Я постараюся вам пояснити. Фрактали – це щось схоже на себе багато разів. Вони нагадують незвичні, фантастичні картинки. Всі картинки, які ви бачите, це фрактали. Правда, дуже красиво? Якщо уважно придивитися до цих картинок, можна помітити, що кожна з них складається з безлічі дуже схожих один на одного фрагментів в різних розмірах. Тобто фрактали – це геометричні фігури, які складаються з безлічі подібних один одному фігур. Розгляньте, на що вони схожі? На дивовижні квіти, на веселку, спіраль, мушлі. Природа створила безліч об'єктів, які нагадують за своєю формою фрактали. Малята, подивіться, чи схожа ця хмаринка на фрактал? Так? А чому? Зараз розберемо хмаринку на окремі менші хмаринки і дізнаємось. Скажіть, скільки великих хмаринок? Одна велика хмаринка. Скільки всього маленьких хмаринок? Маленьких 7 хмаринок. Скільки білих хмаринок? 4 білих хмаринки. Скільки синіх хмаринок? Синіх 3 хмаринки. Яких хмаринок більше і наскільки? Більше білих хмаринок на одну. А яких менше і наскільки? Менше синіх хмаринок теж на одну.
Молодці, малята! Правильно відповіли на всі запитання. Побачили і дізналися, що маленькі хмаринки є копією великої. І пропоную вам продовжити подорож на цій чарівній хмаринці. Зворотній рахунок починай. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Погляньте, малята, над якими чудовими килимками ми пролітаємо. З яких фігур складаються килимки? Так, із квадратів і трикутників. Це килимки-фрактали, тому що вони подібні між собою. Їх багато і вони повторюються. Чим вони відрізняються між собою? Правильно, квадрати і трикутники відрізняються розміром і кольором. Зараз ми з вами попробуємо створити свій власний фрактал. Все, що потрібно для цього, у мене є. Дивіться, у мене є кольорові круги. Кожен круг у два рази менший за попередній. В центр кладемо самий великий круг жовтого кольору. Поряд з ним по боках кладемо два червоних круги, які теж менші за жовтий. Далі знадобляться ще кружечки жовтого кольору. Тепер червоні кружечки і жовті. І получився у нас ось такий великий фрактал. Подобається вам? Малята, ви разом з батьками можете створити дома теж такий фрактал. Ну що, вирушаємо далі? Полетіли! Ой, хто це, малята? Так, це бджілка. А де живуть бджілки? Правильно, у вулику. Діти, а чи є у вулику, де живуть справжні бджілки, щось схоже на фрактали? Тобто щось схоже на себе багато разів? Так, це соти. Ось вони, подивіться. Бджілка чомусь сумна. Як ви вважаєте, чому? Тому що зараз на дворі холодно, і я пропоную вам подарувати нашій бджілці шматочок літа. Подивіться, яке красиве соняшникове поле. Уявіть собі, як бджілка збирала солодкий нектар на ньому влітку. А чи схоже соняшникове поле на фрактал? Так, звичайно, тому що соняшник схожий на себе багато разів. Якщо є бажання, ви можете знайти навколо себе безліч таких прикладів. Головне – навчитися бачити навколишній світ з усім його різноманіттям і красою.
А зараз, малята, ми теж спробуємо виростити природній фрактал. Для того, щоб виростити такий чудовий фрактал, нам потрібна рідина для миття посуду, яку я налила в прозорий скляний контейнер і точно посередині капнула гелевий барвник одну краплю. Погляньте, фарба розпливається, і її тоненькі струмочки пробиваються крізь рідину, і ніби маленькі гілочки виростають на дереві. Це і є природній фрактал. Наша прогулянка закінчується по моїй країні фракталія. Нам час повертатися додому. Скажіть чарівні слова. Фокус-покус, тра-ля-ля. Полетіли додому. Що, малята, сподобалось вам? Отже, ви зрозуміли, що фрактали ми можемо зустріти скрізь, тільки треба добре придивитися. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!